Доброго дня. Так, будинок у Городку. Там у нас підвал внизу. Піднімаємося. Тут у нас ванна. Тут у нас кухня. Тут у нас кімната. Ще одна кімната. Це наше подвір'я перед будинком. Таке дуже красиве. Проходимо далі. Десять. Тут у нас озеро недалеко. Спереду. Другий поверх піднімаємося. Поверх піднімаємося. Тут у нас такий коридорчик. Проходимо. Тут у нас санвузол з душовою. Тут у нас кімнатка. Тут друга кімната. Може бути з такою нішою шафу купе велику або гардероб перегородити. І ще одна кімната. Всього три кімнати на низу, дві кімнати вни... Ой, три кімнати на горі, дві внизу і кухня. І два санвузли.